Ну що, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх з Новим роком! Сьогодні в цьому відео я хочу все-таки розібрати баталії, що краще – оренда автомобіля чи оренда з правом викупу. І ми сьогодні зробимо приклад. Приклад звичайного автомобіля без ніякого космоса. Це Hyundai Sonata дві тисячі чотирнадцятого року, повністю готового, відкрашеного, без царапин, на зимовій гумі. І ціна цього автомобіля по ринку вісім з половиною тисяч доларів. І давайте розглянемо, що ж краще взяти цей автомобіль в оренду з правом викупа в компанії Real Partner. Це компанія реального партнера, реального таксиста, яка вам завжди і всьому буде допомагати на протязі всього викупу. Або взяти автомобіль просто в оренду. І також можна її взяти в компанії Real Partner, і також ми вам будемо всьому допомагати. Але ви будете платити автомобіль для компанії. А автомобіль з правом викупу у нас ви будете платити за автомобіль, але свій. Що ж краще? Цікаво, друзі? Відразу напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Що краще, оренда чи оренда з правом викупа? А я вам со своєї колокольні розкажу про це відео. Друзі, хочу нагадати, якщо вам цікавий автомобіль в оренду, в оренду з правом викупу, або ви хочете працювати просто на відсотки, в описі є номер телефона менеджера і телеграм-канал по оренді автомобілів або оренді з правом викупа. Ви можете набрати менеджера, розказати, що ви хочете, хочете оренда, оренда з правом викупа або попрацювати на відсотки. Він вам розкаже всі умови, ви до нас прийдете, і я більш ніж уверен, що ви будете працювати в нашій команді. Якщо ви власник автопарку, вам нема де ремонтувати свої автомобілі, нема де красити автомобілі, рихтувати автомобілі, також ми запрошуємо вас до себе в гості на сервіс, який знаходиться на Роберта Лісовського вісім В. Великий сервіс, який допоможе розібратися з вашими автомобілями, з вашими запчастинами. Поп'ємо каву, поспілкуємося і зробимо вам солодкі ціни. А якщо у вас просто є свій автомобіль, який потрібно ремонтувати, також звертайтесь або покрасити. Друзі, будемо раді усім. Якщо ви хочете інвестувати в дохідні автомобілі під вісімнадцять відсотків річних, також ми залучаємо інвестиції в дохідні автомобілі. Багато цікавої інформації є в описі, номера телефонів набирайте, Просто приїжджайте, поп'ємо кави, поспілкуємося, відповім на ваші питання. А зараз давайте все-таки про оренду чи оренду з правом викупа. Що ж все-таки краще? Давайте тепер порахуємо, що вісім з половиною тисяч доларів коштує Hyundai Sonata дві тисячі чотирнадцятого року, яка наша компанія здає в оренду за чотири тисячі вісімсот гривень. Якщо ви візьмете цей автомобіль в оренду з правом викупа, то платіж за цей автомобіль буде в районі ста доларів. Це на нинішній курс в районі чотири тисячі триста гривень. Тобто тут же в моменті економія п'ятсот гривень. Автомобіль, який ви берете в оренду, ми віддаємо той, який у нас є, вільний. Автомобіль, який ви берете в оренду з правом викупа, який ви обираєте, перевіряєте, ми його готовимо, підготавлюємо, красимо по надобності, перешиваємо сідушечки, якщо вони, ну там екокожа, ми розуміємо, що вони могли полопатися. І той, і той автомобіль, він з пробігом, і той, і той автомобіль, він беушний. Але коли ви берете автомобіль в оренду з правом викупа, ми надаємо півроку гарантії, три місяці сто відсотків на коробку і двигун, і три місяці ще п'ятдесят на п'ятдесят. І на протязі всього терміну ви будете сто відсотків впевнені, що якщо у вас щось трапиться з автомобілем і у вас не буде фінансової можливості вирішити це питання, то наша компанія вам допоможе. І не буде навіть на це якісь проценти брати, з вас розписки. Ми просто допоможемо вам відремонтувати, а ви частково закриєте це питання. Тобто, виходить, ви працюєте на оренді, платите мені просто чотири тисячі вісімсот гривень. І через рік або через два, коли ви будете працювати на оренді, інший водій сяде і буде також платити мені чотири тисячі вісімсот гривень або п'ять тисяч двісті, оренда може підійматися, то оренда з правом викупа ви платите за свій автомобіль період часу, наскільки ви взяли. Да? Наприклад, якщо ми розраховуємо, що це автомобіль Hyundai Sonata без першопочаткового внеску, якщо у вас в кармані всього шість тисяч гривень, і ви берете автомобіль і платите його за свій, то у вас виходить платіж приблизно сто доларів на три роки, сто доларів в тиждень. А тепер давайте просто оглянемося назад. Всі ті, хто працює на оренді вже, мабуть, не один рік. Ми не говоримо про хлопців, які ось-ось-ось так вийшло, що вони прийшли і працюють в таксі. А ті, які вже п'ять-сім років, або як я, перші п'ять років працював на оренді, Я просто оглянувся назад і зрозумів, скільки би в мене вже було б своїх автомобілів, тому що я би їх зміг викупити. А так я на оренді комусь віддав. Да, ви скажете, що на оренді автомобіль, коли ламається, то його ремонтує Вітя. А коли автомобіль в оренду з правом викупа ламається, то його ремонтую я. Але якщо ж у вас немає можливості відремонтувати автомобіль, який ви викупаєте, то хто вам в цьому допомагає? Звісно, Вітя. По-любому, любий автомобіль, який ви не купите на ринку, вам прийдеться ремонтувати. Але вам прийдеться ремонтувати за свої кошти, а в случаї, коли ви берете в оренду з правом викупу в нашій компанії, я буду вам в цьому допомагати. Тому що в мене є ресурс, в мене є автосервіси, я вам відремонтую, ви мені будете вдячні, через місяць, через півтора ви потрішечку будете віддавати за ремонт гроші. І нічого в цьому страшного немає. Зато ви відремонтували свій автомобіль, ви вже не мій відремонтували автомобіль, ви вже відремонтували свій автомобіль, який їде, не стучить, не гримить, все в нього добре, ви самі свою машину приводите до максимального ідеалу. І тут задається питання, а що з цим автомобілем буде через три роки? А ви задайте собі питання, якщо ви свій автомобіль постійно приводите в порядок, десь щось затонували, десь щось, якісь прикольчики купили, ви самі їздите не в хліву, не в свинарнику, а в своєму автомобілі. Значить, у вас в машині завжди чисто, у вас в машині завжди намито. Так автомобіль вже й дорожче стає, тому що ви один водій бережно ставитесь до свого автомобіля. При тому, що він приносить вам гроші, тому що ви працюєте або в таксі, або в кур'єрці, або ще десь, тому що цей автомобіль возить, можна сказати, вашу е, п'яту точку. І при тому цей автомобіль вам приносить гроші. Так він приносить гроші, платить за себе, ви платите за свій автомобіль, ви його миєте, і цей автомобіль через три роки може коштувати навіть дорожче. Що було неоднократно видно, коли водій взяв за автомобіль там за сім сімсот доларів, виплатив за два з половиною роки і продав його за вісім сімсот. Ну, таке можливо? Можливо. Цінопад машин може бути різний. Може бути вниз, може бути вверх. А оренда – це варіант для тих, в кого автомобіль свій на ремонті, або для тих, в кого є там відпустка, він взяв на дві, три, чотири, п'ять неділь там, а, той автомобіль, або м, для тих, які хочуть просто себе попробувати, там, я не знаю, в таксі, або а, їм потрібен автомобіль для того, щоб виконати якісь, я не знаю, задачі. Тобто це для цих людей. Для цих людей. Я от чесно, я не розумію, в чому різниця між автомобілем за чотири тисячі вісімсот гривень в оренді і цим же автомобілем за чотири тисячі триста гривень в оренді з правом викупа. В чому різниця? Ні в чому. Ви приходите, оглядаєте автомобіль, вибираєте для себе автомобіль, який ви захочете. Не той, який вам впарюють, а той, який ви захочете. Білий, сірий, я не знаю, в кузові Y, в кузові L, тринадцятого, дванадцятого, п'ятнадцятого років. Ви вибрали, загнали на підйомник, подивились, сказали, це, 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 е, треба замінити. Ми також переглянули цю позицію. Як це, якщо це не ваша бурна фантазія, ми це все зробили, або ви вибрали інший автомобіль. От і все. І ніхто не буде, да ну возьми, да возьми, їжджай, та там это, всі діла. Ви доросла людина, ви сама віддаєте собі отчет, що після того, як ви підписали договір, значить вас все влаштовує. Якщо вам нічого не влаштовує, значить спокійно ви їздите собі далі на оренді і не дивитесь там на цей або інший автомобіль. А їздили на якомусь автомобілі, у нас було багато водіїв, поїздив на оренді, на одному автомобілі, на іншому, на іншому, каже, о, оцей автомобіль мені дуже подобається, я його візьму в оренду з правом викупу. Все, взяв, викупає, нема ніяких питань. Так що, друзі, оренда автомобілів на даний час при можливості взяти автомобіль в оренду з правом викупа, оренда автомобілів – це реальне дніще. Це я вам говорю як експерт з багаторічним досвідом, що якщо є можливість взяти автомобіль в оренду з правом викупа, якщо є можливість взяти автомобіль в лізинг, в кредит, новий, там, неважно, ви можете брати. Але ви повинні розуміти, що чим дорожчий автомобіль, тим більше оплати, заробітків зараз таких немає для того, щоб виплатити якесь дороге авто. Тому що і дороге авто може дуже дорого зламатися. І нове авто може зламатися, і запчастини можна шукати довго. Ми віддаємо автомобілі, які невбиваємі, які працювали і в корейському таксі, і в українському таксі вже дуже давно працюють, і ці автомобілі себе дуже зарекомендували. Так, у нас є ще автомобілі, такі як Toyota Prius, Toyota Camry, Toyota Avalon. Ви їх також можете взяти в оренду з правом викупа, але якщо це Hyundai Sonata, вам потрібно мати всього шість тисяч гривень. Якщо це Toyota Camry, то вам потрібно мати чотири тисячі доларів. Так що, друзі, вам обирати.
А сьогодні нова рубрика "Питання від хейтеру". А я взяв автомобіль, через місяць коробка лягла. І що далі?
У вас є гарантія, півроку на дуже дорогі агрегатори, такі як двигун і автоматична коробка передач. Тому що всі практично автомобілі на автоматі. І якщо за три місяці щось станеться з мотором або а, з коробкою передач, ми за свої кошти сто відсотків відремонтуємо. А це може досягати тисячі доларів. Якщо це трапиться в наступні три місяці, тобто останні шість місяців, то цей ремонт буде ділитись п'ятдесят на п'ятдесят. Але зрозуміло, у вас, можливо, не буде грошей на половину цього ремонту, і ми зробимо це за свій кошт, а ви потрішечку будете віддавати. Тому що, ну, по-любому його треба робити. По-любому буде машина в нормальному стані, буде приносити вам задоволення.
А давай, в тебе є Hyundai Sonata, К п'ять були, вже нема, Prius є, Logan. Яку машину ти порадиш взяти під виплату вперше?
Я би порадив взяти Hyundai Sonata в кузові Y. Це невбиваємий корабль, який принесе вам, по-перше, задоволення, а, і принесе гроші, буде мало ламатися, ви його швидко викупите, і зрозуміло, що ви будете мати власний автомобіль.
А от машина, яка вже проїхала вже десять років. І ще буде їздити три, поки я її викуплю. От ізнос автомобіля. От як з цим бути?
Ну дивись, сімдесят шостого року Жигулі до сих пор же їздить, правильно? І в дев'яносто п'ятому році ми, ой, у папи Жигуль, давай на ньому покатаємося. Да, звісно, машина дві тисячі тринадцятого року, так люди їздять на Ланосах дві тисячі третього, дві тисячі четвертого, їх продають, далі перепродають. І вони ж якось живуть, виживають. А тут двигун мільйонник, машина корабль, ремонт недорогий. В принципі, можна брати, викупати і насолоджуватись.
А ось є трати на обслуговування, ремонт, топливо, страхування, заміна деталей. І все це оплачувати мені.
Так, звісно, це все будете оплачувати ви, тому що це ваш автомобіль, за який ви платите. Страховочку треба буде заплатити, треба буде масла, колодки поміняти. Зрозуміло, але ж ви хочете власний автомобіль, то за власний автомобіль потрібно власним коштом і платити. Якщо ви не хочете власний автомобіль, будь ласка, беріть в оренду. Я буду його ремонтувати. Але цей автомобіль все-таки залишиться мій. Але якщо ви вже хочете власний автомобіль, і у вас немає багато грошей на покупку цього автомобіля, або сто, двісті, триста тисяч гривень на перший внесок за автомобіль, то ви приходите, маючи всього шість тисяч гривень, і берете в оренду з правом викупа Hyundai Sonata Y, швидко його відбиваєте і купуєте собі потім автомобіль, який ви захочете. Тому що ви це можете продати, добавити, тому що ви ж платили оренду, ще й відлажували, і купити Toyota Camry.
Та в мене питань більше нема. Поїхали оформлятись.
Поїхали, не гупай двері. Ну що, друзі, отака історія. А думати вам, щоб ви не казали, що реальний таксист знову вам щось впарює. Ні, друзі, я вам говорю факти, а, і не хочу, щоб ви наступали на ті граблі, на які я колись наступав, коли працював на оренді. Ви приходите, берете власний автомобіль і за власний автомобіль платите. Це означає, що? Що через деякий час цей автомобіль стає вашою власністю. Ви просто, ті люди, які працюють на оренді, просто огляніться назад. От ви працюєте на автомобілі, на Сонаті, можливо, на К п'ять або на Пріусі. Багато ви заїжджали на ремонт за останній рік, за останні півтора. От просто порахуйте, от за скільки ви за рік заїхали на ремонт на автомобілі. От як ви гадаєте, наскільки він відремонтувався? На тридцять-сорок тисяч гривень? На п'ятдесят, можливо? Ну, давайте розіб'ємо, що п'ятдесят тисяч гривень і ви ремонтуєте свій автомобіль. Вам же потрібно ремонтувати свій автомобіль? Ну, п'ятдесят тисяч гривень – це навіть дуже багато. При тому, що ви отримуєте автомобіль на сезонній гумі, тобто або це буде зимня, або це літня. Тобто у вас же гума буде, машина обслуговувана була, машина з гарантією ви отримали, і ви ці гроші відкладуєте, наприклад, якби за оренду платили там на п'ятсот гривень більше. Одлажуєте, одлажуєте, ну є це і ТОшні гроші, сімсот гривень, це ваші гроші, які потім ви ремонтуєте автомобіль. Так що, друзі, це дуже вигідно на даний момент. Друзі, ви були на каналі Реальний Таксист. В описі є номера телефонів менеджерів, набирайте, приїжджайте, обирайте автомобілі. Є автомобілі і Toyota Prius, і Toyota Camry, і Toyota Avalon, їх також можна взяти в оренду з правом викупа. Є автомобілі як в оренду, є Hyundai Sonata в оренду з правом викупа з мінімальним першим внеском. Автомобілі ще будуть, ви зможете для себе їх обрати, ви зможете на них поїздити, пощупати, це не кіт в мішку. Ви можете загнати на підйомник, навіть на своє СТО, для того, щоб подивитися і вибрати для себе автомобіль. І на ньому далі їздити. Так що ви були на каналі Реальний Таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.